Прогноз погоди в Україні на вівторок, 30 липня. Мене звати Українчик. Хвиля відчутного похолодання невідворотно прямує в Україну. На сьогодні відомо, різке зниження температури повітря відчують в усіх північних, центральних, західних і східних областях. На півдні і надалі пануватиме спекотна погода. Найнижчий показник термометрів, який можна буде побачити вночі у щонайменше 4 областях, це 12 градусів з позначкою плюс. Мінімум денної температури повітря – це 22 градуси тепла. Грозові дощі синоптики обіцяють мешканцям 7 областей. 30 липня очікується критично потужна магнітна буря, яка здатна дуже сильно вплинути на здоров'я. Сила збурення магнітосфери нашої планети сягне рекордних 7 балів. Цей рівень настільки відчутний, що словами не передати. Пийте цього дня більше води, уникайте фізичних перенавантажень і просто будьте обережні, будь ласка. Зараз я розкажу, у яких саме 7 областях варто чекати на короткочасні грозові дощі, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у вівторок, 30 липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Вівторок, 30 липня. Північ. У Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, нічна плюс 15, плюс 13. У Житомирській області вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 15 до 13 градусів тепла.
В Сумській області в світлі години доби від плюс 22 до плюс 24 градусів, в темні плюс 15, плюс 13. На Київщині і в Києві в денний час плюс 23, плюс 25, в нічний від плюс 16 до плюс 14 градусів. На Сумщині, Чернігівщині, Київщині і у Житомирській області синоптики прогнозують короткочасні грозові дощі. Вітер північно-західний, дуже відчутний, 7-12 метрів за секунду. Південь. В Одеській області вдень від плюс 25 до плюс 27 градусів, вночі плюс 19, плюс 17. В районі Бессарабії в денні години доби від 25 до 27 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 19, плюс 17. На Запоріжжі і Херсонщині термометри покажуть плюс 26, плюс 28 в світлі години, від плюс 19 до плюс 17 градусів в темні. На Миколаївщині і в Криму в денний час від 27 до 29 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 19, плюс 17. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 15 до 13 градусів вище за нуль. У Закарпатській і Чернівецькій областях в денний час від 23 до 25 градусів тепла, в нічний плюс 14, плюс 12. У Івано-Франківській і Львівській областях в світлі години від 22 до 24 градусів тепла, в темні плюс 14, плюс 12. В усіх восьми областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 24 до плюс 26 градусів, в нічні плюс 16, плюс 14. На Луганщині вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 18 до 16 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 22 до 24 градусів тепла, нічна плюс 18, плюс 16. В Маріуполі вдень плюс 26, плюс 28, вночі від плюс 22 до плюс 20 градусів.
У Харківській області місцями короткочасні грозові дощі. На Донеччині і Луганщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний, дуже відчутний, 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України, на Полтавщині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 22 до плюс 24 градусів, в нічні плюс 16, плюс 14. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 18 до 16 градусів тепла. У Вінницькій області в світлі години доби від плюс 23 до плюс 25 градусів, в темні плюс 16, плюс 14. На Дніпропетровщині і Черкащині в денний час термометри покажуть від 22 до 24 градусів тепла, в нічний плюс 17, плюс 15. Місцями короткочасний грозовий дощ варто чекати на Черкащині і у Полтавській області. У Вінницькій, Дніпропетровській і Кіровоградській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. 30 липня очікується критично потужна магнітна буря, яка може дуже сильно вплинути на здоров'я. Сила збурення магнітосфери нашої планети сягне рекордних 7 балів. Це дуже відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.